Привітки! У мене сьогодні такий насичений день якийсь був. Бігала півдня, що навіть забула, тільки що згадала, що я ж мала сьогодні відео викласти. <laughs> Так що зараз швиденько-швиденько після роботи зараз, а, озвучую. А, значить, зараз ви бачите а, ті ручки, ремонт, на, на котрих я показувала, ми латали два нігтика в попередніх відео. Ну, в якомусь попередньому відео я показувала. Ну і ось після ремонту вона прекрасно відносила. Ну, як прекрасно, як бачите, мізинчик там у нас тепер тріснутий. <laughs> Але, ну, для цих ручок це, це прекрасно, це вже не сильно багато. Мізинчик, звісно, при знятті в мене відпав, тому я його буду нарощувати. І зараз я вам показую на цих ручках, як я зрізаю кутикулу. Сьогодні ходила до школи, визвала мене вже вчитель до школи. Ну, оказалось, що не тільки мене. Ну, там індивідуальні розмови були. Коротше, мало не півкласу, у нас зривають уроки, і моє чадо в тому числі. Коротше, стадний інстинкт у них. Коротше, половина класу сидять і вчаться, половина класу б'ють байтики. Ну, мій син, на жаль, в тій половині, яка не хоче нічого робити на уроках. Тому сьогодні мала розмову з вчителем. Це біда. Зараз так важко. Так важко дитину якось заохотити вчитися. Це просто біда. Ну, я говорю про свою дитину, може, в когось і самі вчаться. <laughs> Я вам дуже-дуже заздрю. Ну, а нігтики ми ось такі прекрасні, червоненькі зробили з розтяжечкою. Дуже-дуже гарні, мені подобаються.
Є
У мене чоловік грибаник. Сьогодні назбирав ось таке огромне відро
Жовті.
парасольок, а не зонтиків. Ось такі грибочки. Діліться, хто такі їсть, а хто, а хто перше бачить, що таке можна їсти. Ми їмо вже давно. Вони їстівні, їх навіть відварювати не треба. Ми їх просто добре промиваємо і обсмажуємо в яйці, як відбивні. Дуже смачно виходить. Вони м'ясисті. Можна і без яйця, але в яйці вони більше прям на відбивні похожі. А коли без яйця, то вони багато олії можуть вбирати, тому мені такий спосіб не подобається. Ось такий в мене грибник. Ось такі манюнькі, бачите, вони, а потім розпускаються. Дуже пахучі такі грибочки хороші.
Грибочки вже з'їдені прекрасно. Ми раз на рік ось так от збираємо ці, ну як ми, в основному це мій чоловік ходить по гриби, я вже не ходжу. Я колись ходила з ним, як тільки ми почали жити, ми ходили всією його сім'єю, коли я прийшла до них в прийми, ми ходили зі свекром, зі свекрухою, з чоловіком. От яка противна клієнтка. От, от подивіться, от.
Це я?
Поки я ходила, вийшла на одну хвилинку з кабінету, на одну хвилинку, от лишай їх без нагляду. Вона вже взяла, відколупала кусок. Ой, тепер дорощувати. Це капець просто. Ну от як, як їх отако? Як діти маленькі. Ай-яй-яй. Ну-ну-ну. Цей шматочок колупальникам присвячується. Оце от не можу. Я, звісно, це терплю, коли отак от сидять і щось там. Оце в мене ще одна є клієнтка, яка ось постійно, от я знімаю матеріал, і вона постійно сидить і щось там колупає, <laughs> щось вона там виколупує, і я така сиджу. А знаєте, коли нігтики тонесенькі, як там папірець, і ти сидиш і думаєш, ну дати вже по рукам, чи, <laughs> чи що потерпіти, щоб вона там нічого зараз не відірвала, не відламала. Але я все-таки в більшості випадків стримуюся. Дуже-дуже рідко можу щось сказати, щоб ну не треба так робити, бо зараз щось там відлетить, як в цьому випадку. Це, звісно, я так е, е, як наїхала, бо це моя мамуля, <laughs> вона мене <laughs> зрозуміла. Тому вибачалася дуже. Я, я, я не знала, що так буде. Так кажу, та ладно, вже добудуємо, що вже зробиш. А за гриби не розказала. Коротше, і скільки я не ходила по гриби от з його сім'єю, я так і не навчилася їх нормально збирати. Я в них так і не розібралася. І, напевно, ну, не напевно, це сто відсотків не моя тема. Я знаю, дуже багато людей любить, збирає, в моєму оточенні дуже багато людей. Але я їх сама особисто не збираю і я їх майже не їм. Я їм ось такі, ну, можливо, опеньки ще можу там з'їсти. В основному я їм шампіньйони з магазину, і то дуже рідко. Ну, гриби то зовсім не моя тема. І в мене є така особливість, коли я народила сина, до цього я їла різноманітні гриби. Я їла і мариновані, і смажені. Завжди, коли ми збирали, я їла гриби, так? А коли я народила сина, я не знаю, у мене якась підвищена тривожність з'явилась чи що, я не знаю, як це називається, але я стала боятися їсти гриби. І до сих пір я їх боюсь, я боюсь втравитися. Знаєте? От коли в мене син з'явився, я боюсь е, раніше <laughs> відійти на той світ, Щоб не лишити дитину сиротою. Ось такий в мене страх. І до сих пір він в мене присутній. Ось, і гриби я перестала їсти. Ось ці гриби, чесно, я вам скажу, я їх їла. І в мене всередині був трошки страх, що а, а може це якісь там ще ложні є ці такі гриби, а може це ложне, і, і все, я втравлюся. Ось таке в мене в голові, да, отаке от. Не знаю, звідки воно взялося, але є. Ну, а тут ми зробили цю шовкову кішечку і мої новенькі наліпки, які я показувала в розпаковці. Дуже-дуже ніжні ці кішечки, я обов'язково буду брати інші відтінки. У мене сьогодні подгон. Мамуля передала закруток. Огірочки, дуже смачний в неї рецепт. Помідорки. Це все за її городу. Все натурпродукт. Це якимись шматочками мама ще закривала, типа салати. А це типа лечо, напевно, щось таке. Я сама закрутками не займаюсь. У мене мама підганяє. Не дає мені померти з голоду. Мамуля, я знаю, що ти будеш дивитись відео. Так що я тобі дуже-дуже дякую, щоб в тебе ручки не боліли. Цьом-цьом-цьом. Так, ну ось і слідуща робота. Зараз швиденько покажу цю роботу. І в кінці я вам ще покажу, яка прикольна картопелька виходить в аерогрілі. Кому цікаво, подивіться. Якщо ні, то не дивіться. <laughs> Просто моєму сину дуже подобається. І от в основному, коротше, я зараз готую картоплю в аерогрілі. <laughs> Ось таку, ну іноді запікаю якусь курочку, щось таке. Особливо, коротше, чесно, можна так сказати, що я в аерогрілі трошечки, трошечки я розчарувалась. Я брала його в розстрочку, хоча він не так вже й багато коштував, але, коротше, мені розсрочка дуже подобається. І що я можу взяти розсрочку, я беру розсрочку, коротше. Я розкидала, по-моєму, на три чи чотири місяці оплату за аерогриль. Там невеличкі суми вийшли. А, я ще за нього не виплатила, але я вже розчарувалася. <laughs> Я думала, що я буду більше в ньому готувати щось, <laughs> але не склалося. <laughs> Все-таки я користуюсь і плитою, і духовкою. Ну, що ж, спробувала. Ще в мене є ідея фікс, це вафельниця. <laughs> Ви всі бачили, напевно, ці П П різні вафлі, які роблять в вафельницях. І от в мене теж є от в голові ця ідея, що мені ще, напевно, треба цю вафельницю. <laughs> Не знаю. Ще один непотрібний пристрій купляти. Ні, ну, не скажу, що аерогриль зовсім не потрібен.
Але спробувавши його, можу сказати, що без нього можна прожити. Но картопля виходить прикольно. Ну, а ця дівчина носила-носила вона дуже-дуже короткі нігтики. А дуже довго ми робили їй короткі квадратики, і тут вона захотіла їх відрощувати. І ось кожного разу ми лишаємо довжину, і в цей раз вона також сказала лишати, тільки завужувати. Вона не хоче такий стандартний квадрат, тут їй подобаються ось такі завужені. І молочні. Вона дуже-дуже часто робить молочні. І, як бачите, я укріпила молочним гелем, але ще закріплюю молочний ефект молочним топом. Я дуже довольна цим топом. Прекрасно він перекриває і опил, і додає кольору, якісь там із'яни в гелі може скрити. Мені подобається. Я взяла тридцять мілілітрів і, в принципі, так як молочні роблять не часто, ну чисто молочні, так, я без якогось там дизайну, то я його, в принципі, використовую, ну, буду довго ще, напевно, використовувати. Ось такі роботи я вам сьогодні показала. І ще подивитись, кому цікаво, яка картопелька виходить. А ось, пишіть, що думаєте на рахунок робіт. Взагалі, якщо чимось хочете поділитись на рахунок грибів, я не знаю, готовки, аерогрилів, що я там ще показувала, закруток, які ви любите, робите, не робите. <laughs> Мені завжди дуже цікаво, що ви пишете. Тому діліться, якщо у вас є таке бажання з кимось чимось поділитись, діліться, будь ласка, в коментарях. Будемо спілкуватися. І все, до наступного відео. Дивіться, яка кайфова картопля в аерогрилі виходить. Хрумка, хрумка. І олії тут буквально Я не знаю, може, п'ять мілілітрів я тако налила на дно, щоб не приставало. Вообще. Ну от, от аерогриль для картоплі супер. М'ясо якесь зажарити супер. Ну, звісно, там якісь запіканки я пробувала, але воно знизу не пропікається. Є такі аерогрілі подорожчі, чи я не знаю. Е, якщо тен знизу, от такі треба брати. Я точно поняла, тому що знизу не пропікається, якщо щось запікати. Якщо треба чи перевертати щось, чи от картопелька класно виходить. Ми чи тоненько нарізаємо, чи отак. Сьогодні син захотів, типу, як по-селянськи, типу, щоб кусочки були.